Вітаю! Сьогодні буде підсумок витрат за 6 днів. Думала дочекати 7-го дня, але знаю, що сьогодні буду щось купляти, тож нехай буде поки що за 6 днів. Також можете привітати, нарешті зробила дитині код, і моє сильне небажання кудись їхати майже 3 години, витрачати на це все, не знаю, чи буде результат чи ні. Я заповнила заявку через кабінет платника податків. Дякую Гуглу за його існування. І потім вибрала, де мені зручніше просто отримати його фізично. І ближче всього був Ірпінь, тож вчора ми це зробили. Я дуже рада, бо цей момент вже триває майже місяць. Але головний результат. Тож перші 3 дні були без витрат, і вже починаючи з 7 числа, боже, ви бачили, що коїться з цінами на продукти? Це якийсь капець. Окей. 7 числа було 427 гривень на продукти, і це просто там яблука, банани, виноград і все. <laughs> Я не розумію, ладно. Це якщо ще і ЄС почне довоєнні тарифи на продукти, ввезені в Україну, то капець буде взагалі. 8 числа були 687 гривень на продукти витрати, 400 гривень побут і 340 на дитину. Вона раптово виросла з усіх своїх бодіків, тож замовила їй ще на Сінсей додаткові, точніше, нові. <laughs> 9 числа було теж 275 гривень дитині і 272 гривні на продукти. За ті 3 дні, що я не витрачала, насправді ми купували продукти, але я просто клацала в додатку Сільпо, що я хочу онлайн-замовлення, і чоловік після роботи просто забирав і вже сплачував сам і казав, що то не входить <laughs> до тих фінансів, що я веду, тому я їх не враховувала. І це, звичайно, дуже допомогло трошки якось те, що я планувала саме з тими грошима, що в мене були, зекономити, бо так би я вже вилізла за той ліміт, що поставила на початку місяця.
Також я прибрала всі свої обяви на OLX, бо не хочу платити 28, здається, відсотків податку, не враховуючи на те, що це вживані речі, які не оподатковуються. Дякую нашій податковій, бо це взагалі якийсь піпець, і OLX не дає можливості навіть ФОП-рахунок прив'язати, а просто особисту карту. І з 1 березня тепер податкова бачить в онлайн-режимі всі надходження людині на особисту карту, і треба це оподатковувати. Отак. Також питали про блокнот. Це мій блокнот, який я веду вже, не знаю, років 5, ну не саме цей, а я виймаю сторінки, а взагалі тут можна все життя <laughs> згадати, навіть там рецепти якісь, все, що актуальне, я записую кожного дня. Да. Мені це дуже допомагає, бо я боюсь щось забути, і це єдиний спосіб, який мені надає можливості пам'ятати, що було там, не знаю, тиждень назад або рік назад. Тож, туди я все пишу. Дякую за увагу, сподіваюся, все у вас добре. Гарного дня!